Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I never
Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Я сьогодні ось така заспана, невиспана повністю, не нафарбована, але щаслива, <laughs> щаслива, тому що у мене є новий день. До мене приїхала мама. І наш ранок ми вирішили провести на даху Смарт-Плази. У нас поки що є така можливість тут перебувати, тому не нехтуємо можливістю і іноді тут гуляємо. Тут дійсно дуже дивовижно, такий шум міста, прям шум траси, і при цьому ось такий оазис краси. Гортензії просто неймовірні, подивіться на ці гігантські кущі. Я просто закохана в гортензії, а тут вони просто такі ще й шикарні. Словом, насолоджуємося <laughs> свіжим таким повітрям серед міських джунглів. І кожен раз, коли мама до нас приїжджає, вона приїжджає з чимось новим в'язаним. Чи то якась кофтинка, чи то якась нова Єві іграшка. І на цей раз це Wednesday. Просто подивіться, яка вона неймовірна. Це взагалі щось з чимось. Я знаю, що мамі було доволі важко її в'язати через чорний колір. Тому, мама, дякуємо ще раз, через і відео подякуємо за таку красуню, яку ти нам подарувала. Не вистачає лише руки, але я думаю, що <laughs> невдовзі мама її нам зробить, і буде взагалі повний такий комплект. Єва задоволена повністю, вона її замовляла. Вони з мамою дуже часто щось обирають, там щось вона питає, що тобі ще зв'язати, і кожен раз виконує домовленості, і кожен раз чимось новеньким до нас приїжджає. Словом, бабуся у нас реально майстриня, я дійсно в шоці від того, скільки всього вона в'яже. Моя мама, нагадаю, що вона блогер і веде свій канал, там дуже багато чого про в'язання, тож можете переходити, мотивуватися на в'язання або ж скидати мамин канал вашим мамам, щоб вони мотивувалися <laughs> в'язати вашим діткам ось такі прекрасні подарунки. Ще нам вона принесла ось таку черепашку, це така скринька для різних коштовностей, резиночок і всього іншого. Ми попросили маму зв'язати нам щось таке саме для зберігання, і ось вона придумала саме ось таку ідею. Неймовірно красива черепашка в таких ніжних тонах, просто супер. Мама, ще раз дякую.
Приїхала моя посилочка Sinsay.
Я дуже мріяла про цю тацю, прям, ну, я не знаю, скільки разів я задивлялася на неї, і вона мені прям, ну, така красива. Я не можу, але була дуже дорога. А це зараз знижки, я її вже купила по знижці і вже задоволена, що вона в мене є, приїхала. Сюди можна що завгодно, свічки або якось, якусь каву ставити. Взагалі хочу використовувати, ставити на ліжко в спальні з якимось декором. Також взяла собі наволочки. Ем, ось, здається, чотири штуки я набрала. Жовті, білі, такі трошки молочні. Буду декорувати свою спальню. Це я якраз заварила собі каву і розпаковую. <laughs> Думала без вас розпакувати, а потім щось показати, але не втрим-, не втрималась. Ось такого кольору. Дуже люблю е, наволочки з такою штукою. Я навіть е, пробувала таке робити власноруч. Скажу, що це не так легко, як здається. Це типу килим робиться такий. А, тому <laughs> вже коли готове і за таку ціну, то це треба брати. Так, ось іще одна. Це, здається, так довга, трошки придовгувата. Словом, буду декорувати. І замовила комплект білизни Єві. Я з Sinsay білизну ще жодного разу не брала, то буду пробувати. Ну, скажу, що якість така непогана. сто відсотків катон написано. І тут такі прикольні оленята. Постільну білизну ще нам замовила. Теж сто відсотків сатін катон. Ось таким орнаментом. Ну, слухайте, доволі приємно. Я беру перша. Ціна взагалі кайфова. Скільки тут на центу? Так, що ще я взяла? Що ще? Що це? Так цікаво <laughs> забувати про те, що ти замовив. Хоча всього тиждень. А, шкатулка. Ось така вона крутезна просто. Вона, здається, якщо я не помиляюсь, не по акції йшла, але доволі е, бюджетна. Зараз це я хочу Єві в кімнату таку. Під якісь прикраси, якраз їй на поличку. Бо нам треба і в шухляді, і щоб на поличці стояла.
Ось так воно наче з паперу. Ой, клас, дуже класно виглядає. Там ціла серія таких. Мені вони взагалі дуже подобаються. Якщо що, можна буде більше взяти. Та, здається, є більша, менша, якісь таці ще є. Клас. Дуже прикольні якості. Так, мені ще прийшов мейкап. Я замовила собі а, так, крем для рук. Не знаю, у мене вже дуже сухі руки зараз. Прям я не знаю, що коїться, але буду зараз відновлюватись. Подивимось, як цей впорається. Потім хочу, захотіла її поміняти е, на її щітку оцю насадку е, для кутикули. У мене закінчився. Це мені в подаруночок поклали. Ну, я не знаю, напевно, віддам мамі, тому що я таким милом не користуюсь. Не люблю, е, ну, саме <laughs> шматочку мила. Так, і тут у мене позакінчувався шампунь. Я зараз користуюсь ось таким L'Oreal для фарбованого волосся, але мені подобається абсолютно вся лінійка. Я брала такий жовтий для, здається, встановлення волосся, відновлення, точніше, волосся. Дуже класний, мені подобається. Це маска. Це маска не з цієї серії, а для відновлення волосся ця маска. Подивимось. Ну, я вважаю, що маску можна <laughs> вже яку хочеш взяти, а головне, шампунь для фарбованого точно має бути перше, якби, те, що ти наносиш. Дуже мені подобається ця лінійка лореалівська. Ось в <laughs> магазинах від L'Oreal просто жахливі товари, а ось саме ось ці професіональна їхня лінійка, ну, бездоганна. Взагалі мені дуже подобається. Я дуже часто щось тестую, хочу щось поекспериментувати, щось змінюю собі, але потім все одно повертаюсь до неї. Мені дуже подобається.
А ще у мене є ось така обновочка. Це простирадло подарувала моя мама чоловіку на день народження. Мені воно дуже сподобалось, це English Home. І прям воно неймовірне. Мені дуже сподобався ось цей візерунок, кольори, які тут є. Дуже по-літньому. Зараз буду міняти ось цю зимову <laughs> мохнатку. Ну що ж, нарешті змінюю своє стареньке покривало, яке мені раніше дуже сильно подобалось, і до нього були у мене різні подушечки, десь чотири штучки однакових, з різними наволочками, з юскою. Було дуже прикольно, але вже час це все змінювати. Поки був ремонт, я, звісно, цього всього не торкалась, а зараз і літо, і ремонт уже завершився, тому можна вже щось думати про декорування в спальні.
І мама нам <laughs> подарувала такий подарунок, почувши такі мої роздуми, побачила щось підходяще, спитала, звісно, нас, чи нам таке подобається, і подарувала. Я дуже вдячна, що вона знайшла таке класне покривало. Словом, це те, що я хотіла. Застеляю постіль новеньку, вона після прання, я постіль не прасую, не знаю, мені це не дуже подобається. Ті, хто дивились мої минулі ролики, знають, що я і одяг не люблю прасувати.
Everything I do from now, I do it for you.
Мені дуже подобається, дуже прикольно після прання, не втратила своєї тактильної приємності. Ну, прикольно, мені сподобалась якість і мені подобається, як цей візерунок зараз виглядає в нашій спальні. Зараз будемо довершувати нашу спальню.
Instead, I sing them for you.
Словом, сподобалась мені постіль з Sinsay, буду замовляти ще, а покривало виявилося ще з китицями. Боже, я була <laughs> взагалі в захваті від цього. Така приємна несподіванка. Що ж, застеляємо, і зараз буде видно, як взагалі кімната заграє взагалі новими барвами. То вона була така таким коричневим, коричневою плямою, а тепер щось таке цікавеньке, різноманітне. І разом з таким горіхом, який у нас за вікном, виглядає просто супер. Нові наволочки, і можна просто сяяти від щастя, наскільки все мені подобається.
Uh-oh, you're gone too soon. Sun-kissed lover, all I think about is you. Uh-oh, I see it's true. Everything I do from now, I do it for
Я дуже задоволена, як вийшло, просто неймовірна краса. Сюди <laughs> зазвичай на картинках Pinterest ставлять свічки. Я свічки ставити не буду, тому що я захочу їх попалити. Але приносити ось так каву собі на якийсь відпочинок з якимось перекусом дуже прикольно ставити собі сюди і щось смакувати. І ще прикольно, що ось та пальма з горщиком, яку Єва подарувала мені на день народження, дуже класно тепер пасує сюди. Синій оцей горщик, яка якраз до цього кольору дуже класно пасує. І словом, <laughs> наволочки з Sinsay також зробили свою справу з бахромою цією, дуже класно, мені дуже сильно подобається.
Ну і так як наш ремонт закінчився, і ми вже можемо запрошувати до себе гостей. Я хочу сказати, що ми дуже любимо гостей, ми, ну, настільки часто взагалі когось запрошуємо, це або друзі, або родичі. Є друзі чоловіка, є мої друзі, є спільні. Словом, у нас багато кого є запрошувати, і ми дуже раді, що цей період знову почався, тому що ми так сумували через це, що до нас нікого не можна запросити весь цей час, десь півроку у нас був ремонт, і тепер будемо вже насолоджуватись різними такими посиденьками. Я зараз роблю ось таку тарілку сирну і м'ясну. Я спочатку поклала пергамент для того, щоб ось цю <laughs> тарілочку дерев'яну не запачкати. Щось я побоююсь, що з нею будуть проблеми, якщо якийсь жир піде. Тому вирішила перестрахуватись і покласти пергамент. Це ікеївський такий піднос, його купила моя мама, я зараз у неї його позичаю. Не знаю чому, тоді в свій час я його не купила разом з нею. Роблю також лимонад. Лимонад я показувала ще в минулому році, я запишу пропорції під відео, щоб ви могли його повторити, це доволі просто. Але для гостей дуже класний такий освіжаючий напій, на який всі прям напали з самого початку. І також я не витримала, зробила тортик, майже такий самий, як я показувала на день народження чоловіка на йогурті, але бачите, я перетримала крем в холодильнику. І він у мене дуже сильно схватився. А, треба, от як я тоді казала, потримати десь півгодинки, може годину максимум, і вже начиняти торт. Я відволіклась, протримала довше, і він також схватився прям <laughs> каменюкою, і я ледь-ледь його просто наклала на торт. Зараз буду накривати все ягідками і, можливо, зовнішній вигляд буде трошки краще. Словом, я дуже сильно засмутилася. <laughs> Я, ви навіть і не уявляєте, як сильно, тому що я завжди люблю, щоб в мене було все якось бездоганно, а ну вже що тут поробиш. На смак абсолютно не впливає, просто на зовнішній вигляд. Цей саме торт я робила з полуницею, а не з бананом на полуничному йогурті. Взагалі скажу, що ну, дуже смачний цей крем. Я його буду робити постійно. Єдине, що треба слідкувати а, за тим, щоб він не застиг, так як там желатин.
А в цілому він робиться дуже просто, швидко і неймовірно смачно, настільки ніжний. Ну, такі по типу голого торту я буду робити постійно саме з таким кремом. Я тут паралельно вже розмовляю з гостями, які перші прийшли. Я саме залишила ось прикрашання тортика вже на кінець, коли вже хтось прийде, тому що хотіла, щоб ягідки були свіжими і не такими не підв'явшими. Тому якраз для перших гостей, коли ще нічого ще не можна їсти, але щось робити треба, то якраз за бесідою ось зробила, прикрасила точніше тортик. Навмисно залишила на полунички зелені ось ці штучки, для того, щоб була якась зелень в цьому. Можна, до речі, такий тортик навіть цукровою пудрою присипати, буде також дуже красиво. І також спекла такі кексики шоколадні, мене їх попросила зробити Єва, тому що нічого з того солодкого вона б не їла. Ми замовили також пироги на компанію, тому що, на наш погляд, це найвдаліша їжа на дуже велику компанію. Останнім часом робимо так. Іноді, знаєте, хочеться щось приготувати дійсно, а іноді хочеться <laughs> і щось замовити. Але зазвичай готую, коли компанія маленька, на шість людей, то тоді готую. Але якщо більше, то ми намагаємось замовити, тому що на всіх просто не вистачає ні сил, ні фантазії, тому що для друзів це має бути якийсь фуршет, якісь закуски, а закуски потребують дуже багато часу. А ще дуже хотілося поділитися з вами дуже такою тендітною подією наших друзів. Вони будуть чекати дитинку і запросили всіх на baby shower. Це такий е, захід, коли всі дарують подарунки майбутньому немовляті. І ось подивіться, скільки їх назбиралось, <laughs> просто ціла купа. Е, дуже тендітне свято, я обожнюю такі е, заходи, це щось неймовірне, тому що сама тема, привід просто дуже ніжний і окутаний таким щастям, турботою. Словом, ми дуже класно провели час в компанії своїх друзів. Навіть погана погода, <laughs> яка часом цього літа нас так плани дуже сильно так псує, але погода не зіпсувала наш настрій, не зіпсувала цього свята, тому що було дуже прикольно, весело, і пара підготувала ще ось таку розвагу фотографуватися на полароїд, і це такі дуже приємні спогади. Взагалі, я дуже-дуже щаслива, що мої близькі друзі наважились на цей крок. Це неймовірне щастя, вони ще самі цього не знають, але вже скоро вже дізнаються, наскільки можна взагалі любити свою власну дитину. Це просто не передати словами. Ну що ж, я буду з вами прощатися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ті, хто не підписався. Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати ще. Дякую ще раз. Всім па-па, до нових зустрічей, до нових відео.
Well, I'm leaving today, going to Chicago, and I hope you're safe. Your big brown I'd love to see the world, I'd love to see the world, I'd love to see the world with you too. Oh, I'd love to see the world with you too. Yes, I'd love to see the world, I'd love to see the world, I'd love to see the world with you too. Oh, I'd love to see the world with you.